Челсі, Арсенал в Англії, Інтер Мілан в Італії, Реал Атлетико в Іспанії. Ці футбольні протистояння об'єднує одне слово – дербі. Є своє дербі і на футбольній Кіровоградщині. Сліпий жереб звів в 1/8 фіналу Кубка України Олександрію та Зірку. Немов пороблено. 11 років Зірка не може зняти прокляття Олександрії. Змінюються тренери, приходять нові гравці, але результат футбольного дербі області – або нічия, або перемога олександрійців. За більш ніж десяток років пам'ятних матчів було чимало. На звання найдраматичнішого претендує поєдинок сезону 2012-13 років. 1 червня у Кіровограді зустрілися претенденти на третє місце – Зірка та Олександрія. Кіровоградців влаштовувала лише перемога. І за підтримки вболівальників Зірка з перших хвилин кинулася в атаку і наразилася на стрімкі контрвипади гостей. На другій та 22-й хвилинах у воротах Євгена Ширяєва свої автографи залишили Євген Пічкур та В'ячеслав Шевченко. Але вже у наступній атаці на 23-й хвилині гравець Зірки В'ячеслав Горбаненко відквитав один м'яч. Ще за 4 хвилини господарі втратили можливість зрівняти рахунок, а от олександрійці своїм шансом скористалися на всі 100. На 32-й хвилині Антон Кіча вміло скористався помилкою захисників та воротаря Зірки 1-3. Не пощастило кіровоградцям і у другому таймі, коли за суперників зіграла поперечина. Остаточно перекреслив бронзові надії кіровоградців все той же Антон Кіча за 5 хвилин до завершення матчу. 4-1 на користь майбутніх бронзових призерів чемпіонату.
На поле идет бескомпромиссная борьба, никто не хочет уступать. Это принципиальные вещи, которые никто на уровне десятилетий никто этого не отменял. Мы выдержали, забили. В конце убежали в контратаку и забили еще раз. Все.
То, что мы предупреждали строгость с первой минуты внимательно играть, потому что скоростные фланги. Некоторые ребята нас не услышали. Хотя, возможно, может, и перегорели, потому что настраивались они очень хорошо, тут вопросов нет.
До речі, та гра стала для коуча кіровоградців Іллі Близнюка останньою на чолі кіровоградської команди. Такої поразки керівництво клубу йому не пробачило. Боляче після гри було і вболівальникам.
Это больно было тогда. Очень болючее поражение было, конечно. Ну и по игре ж тогда было все-таки, Зирка проиграла по игре, что там говорить.
Кращий бомбардир Зірки за часів незалежності України Олександр Кочура пограв у складі і кіровоградської, і олександрійської команд. Каже, градус дербі раніше ще більше зашкалював.
Дерби, оно всю жизнь было в Кировограде, это Александрия, Кировоград. Раньше как-то это было, мне кажется, еще более спортивная злость, как бы раньше была. Сейчас это уже Попускается потихоньку, но раньше это было как бы посерьезнее как-то.
Нападник добре пам'ятає дербі за часів першого приходу Анатолія Бузніка на тренерський місток «Зірки».
Когда мы 2-1, наверное, проиграли, вот хотелось, конечно, тогда вот мы 2-1, по-моему, да, 2-1 мы проиграли в Александрии. Тогда хотелось, конечно, выиграть сильно. Вот именно этот матч мне что-то как-то запомнился так.
Тоді восени 2010-го Олександрія вдома переграла кіровоградців 2-1, а м'яч у ворота господарів забив якраз Олександр Кочура. 22 серпня 2011-го Анатолій Бузнік залишив «Зірку», щоб вдруге увійти в одну річку у квітні 2014-го. У минулому сезоні дербі знову було за олександрійцями. У першій частині чемпіонату у Кіровограді команди розійшлися миром 0-0.
Много было единоборств, много было моментов, в которых нужно было проявлять характер. Слишком красивой игры не стоило ожидать, но реализация моментов, и особенно в завершающей стадии, могла быть, конечно, и лучше.
Було мало гольових моментів. Матч, хто би забив сьогодні гол, той би і переміг, мені здається. Тому така важка гра була. Дійсно було справжнє дербі.
На наступну гру з Олександрією 10 травня нинішнього року «Зірку» вивів вже Сергій Лавриненко. І знову дербі мало жовто-чорні кольори. На два голи Василя Грицука з пенальті та Віталія Пономаря «Зірка» відповіла одним – Андрія Бацули. За підсумками минулого сезону Олександрія підвищилася у класі. «Зірка» ж залишилася у першому дивізіоні. До побачення дербі! Якби не так, вирішив сліпий жереб і звів земляків у стадії 1/8 фіналу Кубка України. А хотіли ж зіграти з одним із грандів українського футболу, каже наставник кіровоградців Сергій Лавриненко.
Хотели «Шахтер», скажу честно. То есть «Шахтер», «Динамо» там, или «Днепр», хотели такие гранды, но от нашего желания мало что зависит. Раз жеребий свел нас с командой Александрии, ну, будем играть в любом случае, у нас выхода другого нет.
Свої козирі є у кожної з команд, розмірковує відомий тренер Валерій Повстенко, який з 1992 по 94 роки очолював тоді ще Олександрійську поліграфтехніку, а з 2003 по 2004 – «Зірку».
Команда довольно, довольно хорошо выглядит сейчас. Я считаю, что в «Зирке» команда достойна в этом году выйти в высшую лигу по людям, по классу игроков. Команда на хорошем уровне. В Александрии там и Старенький, и Таргамадзе, и тот же Пономарь, люди, которые умеют играть в футбол, умеют забивать. И я думаю, что Александрия не последнее слово сказала в высшей лиге.
Обіграти принципового суперника у дербі вперше за 11 років та ще й у ранзі представника прем'єр-ліги – це дуже престижно, говорить Валерій Повстенко.
Обыграть команду высшей лиги престижно, доказать «Зирке», что она В будущем может выступать в премьер-лиге.
Після перемоги над львівськими «Карпатами» у грі 1/16 фіналу Кубка України у «Зірки» є шанси нарешті обіграти і Олександрію, вірить улюбленець кіровоградських фанів Олександр Кочура.
Игра с Карпатами, наверное, это доказала. Сейчас тут ребята на ходу, молодцы, умнички, <laughs> побеждают в хорошей форме. Александрия тоже хорошая команда. Все украинские футболисты, так же самое, как у нас. Ну ничего, сейчас высшая лига, по-моему, с первой особо не отличаются.
В одному можна не сумніватись. Для вболівальників обох команд дербі стало справжнім подарунком, стравою для футбольних гурманів.
От этого выиграет только кировоградский болельщик. Я думаю, что мы ожидаем хорошую поддержку как в Кировограде, так и в Александрии. Эти игры всегда традиционно проходят с большим накалом, с большим желанием. Поэтому я думаю, что для болельщика это будет, скажем, интересный матч.
Отже, 23 вересня о 18 годині місце зустрічі змінити не можна. Стадіон «Зірка» – головне дербі футбольної Кіровоградщини.